Клубіти, мубіти, шмубіти ок, клубіти, мубіти, чарівний клубок, балака, малака, чарунка, чаринка, в зачарований світ потрапить Яринка. Знайомтесь, це ягничка Яринка. Весела, творча, допитлива, любить дива та подорожі. Є в неї друг совеня Лимон. Хм, дивне ім'я для пташки. Так, але народився він з абсолютно жовтим пір'ям. Часто чується знизу: «Дивись, дивись, Лимон з крилами летить». От і назвали його Лимоном. Яринка та Лимон люблять пригоди. І якось, знайшовши чарівну прядку, друзі потрапили у дивний світ, в якому на них чекала чаклунка Жовторога коза, яка підкаже, як повернути всесвіт та здолати жахливого чорнодіркуна, що перетворив весь барвистий світ у пустку. Чаклунка дасть Яринці чарівний клубок, він і захисний амулет від нечистої сили, а також коло, куди має поміститись чарівний код, що знешкодить чорнодіркуна. Яринці потрібно знайти всі символи чарівного орнаменту, дізнатись, чому ці символи використовують у вишивках, як оберіг. Клубіти, мубіти є і підказка, з кожним із символів пов'язана казка, балака, малака, чарунка, чаринка, орнаменту символи вивчає Яринка.